Привіт і вітаю вас на моєму каналі про 3D-графіку і не тільки. Давайте в цьому відео ми з вами коротенько поговоримо про світло. Отже, є в мене сцена блендера, одиниці метричні сантиметри. Ось тут в мене вказано scale 0,5, щоб у вас були схожі налаштування. І що я роблю? Я створюю, давайте якийсь plane, створимо сферу, нехай буде так. Розмістимо її так. Розмістимо далі якийсь циліндр. Ось тут, так, щоб у нас був. І давайте я його трошки зменшу, бо він великий мені. Вистачить з нас. Сьогодні будемо говорити про світло в Cycles. Можливо, наступне відео я зніму про світло в Eevee. І ще одне відео зніму про Volume, про наш туман. Це теж дуже цікаво, я думаю, варто буде подивитися. Добре, що ми робимо для початку? У мене Cycles, GPU Compute. Я переходжу сюди World і забираю Stretch в 0. Тобто, щоб зараз при перегляді, ось тут, shading у в мене була повна темнота. І приступимо. У мене чомусь злетів OBS, і приходиться тепер Free Bandicam писати. Так що я не знаю, якщо щось не то, то сорка. Додаємо світло. Починаємо от по порядку. Давайте. Point light. От є наш point. Дивимося на нього. Перше, що треба розуміти, що point має, от він спадає. Його сила чим ближче, тим він яскравіший, чим далі, тим він слабший. Бачите? Далі ви зрозумієте, для чого я це все розказую. Що в нас є в налаштуваннях? Є колір, є сила. Угу. А до речі, я ще не вказав, ось тут Color Management, в мене стоїть sRGB Raw, гамма 2.2. Так, є сила його. Потім є Soft Falloff. Ну, чесно кажучи, я його завжди залишаю включеним, щось ще не було такого, щоб я його відключав. А якщо хтось має якісь практичні навики користування ось цим, то обов'язково пишіть в коментах, буде дуже цікаво почитати. Так, далі радіус. Дивіться, на що впливає радіус. Коли я збільшую радіус, наші тіні ось тут робляться м'якші, і наш specular, от бачите, він так чіткіший, а так він робиться більш розмитий. От воно робиться таке м'ягесеньке світло. Бачите, от і маємо студійне освітлення, є реклама, тут бум-бум-бум-бум-бум, все літає. Коротше, далі. Максимальна кількість відскоків. Дивіться, зараз я покажу, як ця штука працює. Ми забрали. Нема відскоків. Ну, один відскок йде сюди і все, зупиняється. Далі, коли промінь попадає, він починає відскакувати. І чим більше вказано ось тут відскоків, тим більше раз він по сцені відскакує. На оцій маленькій сцені не дуже це замітно, це треба мати якусь інтер'єрну сценку або щось типу такого складніше. Коротше, оця штука напряму впливає як і на швидкість рендеру в Cycles, так і на якість і наскільки реальною виглядає картинка. Далі наш point має Cast Shadow.
Тобто оці, як це, там, де дотикаються дві поверхності. Ну, коротше, я відключаю, ви бачите. Все. Так, Multiply Importance грає роль, коли, наприклад, зараз візьмемо якийсь glossy матеріал, візьмемо наше світло, можливо, ось так. О, ось так замітно. Бачите, наш specular практично, от якщо в нас нема roughness а, якщо тільки додаємо roughness, значить, відповідно, у нас появляється. Але якщо ми roughness забираємо в ноль, ось тут він є. Бачите, от наше світло відбивається. Типу, ми відключимо, відповідно, воно відбиватися не буде. От як такого specular а не буде в ньому. Від світла самого. Тому що, бачите, від іншого об'єкту у нас все гарно дзеркалиться. І Shadow Caustic – це, відповідно, коли ви використовуєте каустику. Але, ну, по моїй практиці в Cycles з каустикою проблеми. І нічого такого, що потребує каустики, я в ньому не рендерю. Не знаю. Є якісь фейкові варіанти це все обійти, але це не варіант. Так. Добре, погнали далі. Наступне в нас буде сонце. Будемо йти по порядку. В чому фішка сонця? Сонце не має спадання. От, тобто, куди би я його не переміщав, воно завжди світить з одинаковою силою. Сонце має тільки кут, на який ми можемо його повертати в цьому випадку. Також сонце має, як ми вже знаємо, колір. Давайте ми його зробимо якийсь такий. Ось. Має силу, ми теж це знаємо. Має розсіювання. От дивіться на наш specular і дивіться на наші тіні. Бачите? От. Аналогічно має відбиття, ну, відскоки. От бачите, я додаю кількість відскоків, і ось тут дуже замітно, як все змінюється. Теж Cast Shadow, наш Multiply Importance і каустика, яка нам зараз не потрібна. Також, що Point, що сонце, тут теж можна переключати ось ці всі джерела світла. Просто якщо ми тут переключаємо, назва не змінюється, і це трошки незручно. Можемо використовувати ноди для ускладнення нашого світла, але поки що для початку, я думаю, не варто туди заглиблюватися. Наступний spot. Супер. Значить, що робить наш spot? Це дуже класне джерело світла, особливо для Cycles. Ми маємо теж колір, маємо обмеження нашого конуса, маємо нашу потужність, soft falloff, тобто чим далі, тим слабше, чим ближче, тим сильніше працює. Так? Теж маємо радіус, який буде пом'якшувати наші тіні і переходи ось тут, бачите? Ось радіус, і відповідно збільшується наш specular. Маємо наші відскоки.
Cast Shadows, знову ж оцю штуку маємо Multiply. І що в нас ще є додаткове? У нас є додаткове Spot Size, сам конус, так, і Blend. Щоб бачити Blend, зараз я радіус зменшив 0, і от дивіться, Blend це впливає тільки на конус. Плавний перехід. Відповідно, тіні в нас жорсткі, але перехід конуса ось тут йде плавний. Можемо показати конус. І можемо використовувати ноди, анімацію, тобто далі ми не йдемо, розбираємося тільки в оцій базі. Далі наступний Area. Це світло теж має, так як конус має напрям. До речі, я забув сказати, що point не має напрямку. Point світить в усі сторони. Куди би ви не цей, point світить. Сонце має напрямок. Ну, сонце не має розміщення, відповідно, має напрямок. Spot має напрямок. І Area теж має напрямок. Що в нас є тут? Так як ми вже знаємо, у нас є колір, у нас є потужність нашого світла, в нас є форма ось цього софтбокса, квадрат, диск. От, бачите, міняється еліпс. Це видно зразу і на спекулярах, і видно на тіні. В нас є розмір самого бокса, так? Потім відскоки наші є тіні, які ми можемо відключити, коли, наприклад, нам треба підсвітити з цієї сторони. Але ми не хочемо, щоб в нас додавалася ось тут тінь. Ми її просто відключаємо. Робимо слабший обов'язково за цей, щоб не перебивати сюди. І воно, якщо ми переб'ємо по силі, пропаде реальність. Бачите, з тінню проблеми почнуться. Нам треба зробити його слабше. Чуть-чуть додати ось тут, наприклад, якщо ми хочемо блік, так? Ну, менше з тим, зараз не про це. Можемо його використовувати як? Ну, само собою, ця штука, ми вже її знаємо. Теж ми знаємо Shadow Caustic, яка нам зараз не потрібна, і портал. Портал використовується в інтер'єрці, коли вам потрібно подати більше світла, як сонце, типу через вікна. Це така, ну, доволі непогана штука. Так, і Beam Shape – це одна ж сам, ну, типу конус. Бачите? Просто виходить, отак, типу, жорстче края йдуть. Само собою, сила зразу піднімається, якщо ми концентруємо світло. А отак, типу, йдуть м'якші края.
От, в принципі, і все. Це всі основні джерела світла, які є в Cycles. Крім того, ще може бути в нас Environment. Ось в вкладці, ось тут Background, World. Вибираємо Environment текстуру і додаємо її. Додали Environment текстуру і бачимо зразу сила. Бачимо наші тіні. М'якість тінь залежить від самої Environment текстури. Вона не має спаду теж. І регулювати її, редагувати ми можемо, от якщо я розділю вікно, виберу Shader Editor, або отут перейдемо в Shading. І ось тут не Object, а World. От є наша текстура, є наш background, де сила регулюється, і є наша сама текстура. Ми сюди можемо додати текстурні координати. Ось, можемо додати mapping і по осі Z крутити нашу текстуру. От бачите, крутиться, і ми бачимо, як воно міняється, наші тіні. Це все само собою можна анімувати і т.д. і т.п. От, це те, що про HDR. В принципі, це самі популярні варіанти освітлення в Cycles. Добре, наразі дякую вам. Пишіть коменти, обов'язково підписуйтеся на канал, діліться і до нових зустрічей. Всім пока!